І спитали щось питання, наприклад, чому він не подав законопроект про підняття мінімальної зарплати. Я думаю, що він би зробив вигляд, що він взагалі не бачить вас. А? Так, тому я вас, оскільки я вже вас побачив, я зараз вам слово. А ви з Переяслава Хмельницького. Так, будь ласка. Хоч.
Что? Флешку?
Ну, питання, чому я сюди приїхав? Я з Переяслава Хмельницького, я з Переяслава Хмельницького, Павло. Чому я приїхав? То що я вважаю, що не потрібно, щоб такі люди були у владі. Ну, за що боролися ці люди на Майдані? За що, питають? Не за що. Якщо такі люди далі продовжують йти в парламент і далі будуть просто сидіти, нічого не приймати для народу. Бо вони не, вони йдуть для того, щоб просто взяти імунітет і щоб їх ніхто не трогав. Оце все, що вони хочуть. Я думаю, що це нонсенс.
А ти, а от він робив якісь депутатські прийоми, якісь зустрічі з виборцями, коли він був наче.
Ну, як там пояснити, Переяслав він взагалі не поважав, тому що Переяслав за нього не проголосував. Він не виграв Переяслав. Такого нічого не було.
Чи може я
Я думав, що може він взяв і пішов там в громади, там захищати громади, взяв очолив цих людей, пішов до е, міської ради і так далі. Тобто, але, на жаль, на жаль, не було цього, да? Нічого і близько ні. А ви його особисто взагалі бачили колись, ну, вживу? А де, де ви його бачили?
Дима, Дима.
Принесли люстрационный бак.
Передвиборну кампанію розказував. Це десь на вулиці, да?
Фамилия с одной ошибкой.
Знаєте, що це за людина, я навіть не ходив на його.
У нього ж, мабуть, нічого не було.
Ну да, да. Это ужас.
Ну, это наши активисты э, принесли мусорник, если вдруг сам Онищенко появится в суде, ну, может, он лично придет, э, то как бы мы его на мусорник истории, на смітник історії викинемо. А, а якщо, ну я не знаю, ну там е, судді ці вже ми знаємо, знайомі з цією трійкою, там, двійкою, де, там Кучма і Аліменко, вони вже, вон, бачите, там замальоване так на паркані, там геть мафію Путлера, то вони вже підтримували російський бізнес, а це Онищенко, це агент ка де бе російський. І е, якщо вони підтримують, я, мабуть, на, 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 напевно, напевно, що і їх потрібно буде сюди в цей смітник викинути. Ну, е, будемо сподіватися, що це не будуть розцінювати як е, тиск на суд. Е, це просто така моя фантазія, ну, моя особиста думка з цього приводу.
Хотіла б додати, дуже символічно написана адреса Аніщенка чотири, це вулиця там поруч. Якби натякає, що це саме смітник для Оніщенка, який претендує на депутатство.
Ну, а на, на москальский манер.
Аніщенка.
Ні, ні, ні. Друзі, я...
Не хотів би, щоб ви неправильно зрозуміли, але Оніщенко, оце який названа вулиця, це був просто робітник заводу «Арсенал», і порівняння його, оцього робітника «Арсеналу» звичайного, з олігархом Оніщенком є дуже образливим для пам'яті робітника Оніщенка. Розумієте, це, так що воно то схоже, шановна Ольга, що ви правильно побачили, я теж це побачив, знаю цю вулицю, але це зовсім інша людина, яка загинула, ну, теж за свої ідеали. Тому е, зараз не хочу сказати про це.
Добрий день.
Я, я, я
Пару слів. Я б запрошую бути чемними всіх. І це смітник не для Оніщенка, а для, мабуть, його політичної кар'єри.
Не зовсім згодний, не згодний з вами. У мене більше, більше є все-таки думка, що е, найкращий, е, як то кажуть, е, мерзотник – це мертвий мерзотник, але, на жаль, у нас дуже толерантне і дуже таке спокійне суспільство. Воно, воно не, воно не, на жаль, не такого. Ось, ми, ми навіть, друзі, я, я зараз не дам слово Анжеліці, Анжеліці Комаровій, яка є теж відомою природоохоронницею, зоозахисницею, яка опікується найменшими нашими братами, тваринами в тому числі. Але хотів би сказати, що у нас навіть така, така цікава держава, це, до речі, ось вам хотів би це адресувати, що от навіть такий простий, проста така річ, така проста річ, якщо людина вже була депутатом і неодноразово, просто прийняти закон, що ці люди не, не можуть вже більше балотуватися.
Є скотч.
Це, це не означає, що їх розстріляють, розіпнуть, спалять, нічого не означає. Це просто означає, що вони не будуть балотуватися. І така проста річ, вона не виходить. Не виходить. Отака держава цікава. Добре, зараз Анжеліка Комарова.
Ні, там пістолет, пістолет вам бачиш. Ні, ні, все нормально.
Доброго дня, шановна громада. Дуже символічно, що суди наші працюють навіть в неділю. Тільки хотілося б дочекатися тих часів, щоб судили тих мерзотників, які наших людей е, вбивали на Майдані, і досі, досі ще ніхто за це не відповів. Я покладаю, як кожен нормальний мислячий, е, мисляча людина, мислячий громадян, громадянин покладає усю цю провину за кровопролиття на Майдані на партію регіонів, на правлячий клан.
І мені дуже дивно, що людина, яка була депутатом впродовж багатьох років саме від партії регіонів, знову осмілилася у цей такий час, коли зараз починається дійсно якесь очищення, коли народ воспрянув від цього страшного сну, коли він хоче бути толерантним, нічого не хоче знати, як це воно буде, ми з Росії, браті і так далі. Нарешті всі, все вже якось так стало зрозуміло, стало все якось на свої місця, хто є хто, і нарешті народ такою страшною ціною е, розібрався, що насправді є партія регіонів, що це найголовніший злочинець, е, який, так би мовити, вор в законі, да, який мав усі повноваження для розклада...
Побольше вас сразу, да? Путін прийде, порядок наведе.
розкрадання і вивезення е, бюджетів, мільярдів бюджетних грошей е, з країни, які досі, до речі кажучи, чомусь не повернулися, незважаючи на те, що нам оголосили про заморожені рахунки. Нещодавно стало відомо, що Національний банк прийняв рахунки від папи Януковича, сину Януковича, від папи Пшонки, синочку Пшонці. Ну, знаєте, ще не все гаразд в нашій країні, тому я за те, щоб оці суди наші е, більш були, як би мовити, працювали на потребу суспільства, щоб карали злочинців. Ну, сьогодні, наскільки я розумію, зібралися люди, я також, бачите, не, не всиділа вдома, коли я знала, що знов регіонал йде до влади, і е, не то, що так сильно Онищенко мене чимось там задів, це просто для мене символ. Це дуже символічно те, що один із них робить вигляд, що нічого не трапилося, і можна далі зайти у владу і далі наживати бабло. От, е, мене ще от, я журналіст, і от свого часу напередодні виборів, виборів я часто писала статті, у яких намагалася відкривати правду, хто є хто, тому що закриті списки, як завжди, люди не дуже переймалися тим, щоб там копатися в інтернеті чи десь там з якихось джерел достовірних щось там виймати, просто е, купувалися на обличчя або на гречку. От симпатичний такий хлопчик, гарно вдягнутий, там бабусі ручку потиснув, чи там гречку дав, чи дитину на руки взяв, сфотографувався, вічливий, гарно вихований. От, значить, хай буде нам таким депутатом. Що за цим криється, потім вже знають. Не тільки бабусі, вони, як завжди в нас чомусь на, на гречку, тому що довели, довели їх до злиднів. От, але сьогодні у світ е, відкритої інформації все ж таки е, існує інтернет-мережа, і кожен може напередодні виборів <clears throat> знайти саме той компромат, який, який властивий саме тому депутату.
Давай, давай скажи пару слов.
Не, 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 Таня, не. Скажи, ну ты же знаешь, э, его по конному спорту, тем более, как... Э,
Конник.
Давай, конечно.
Уверена?
Да.
Много.
Ну, э, добрый день. Мы тут собрались на митинг, э, скажем так, не пропустить регионала, опять же, Верховную Раду. Э, что могу сказать именно про этого человека, э, так как, э, ну, имея отношение к конному спорту, он возглавлял э, и сейчас на данный момент э, принимает активное участие, возглавлял конную федерацию конного спорта Украины, принимал участие в Олимпийских играх. Значит, все его лошади — это порода вестфальская, ганноверские, это все лошади, которые куплены за границей. Все лош-, на всех лошадях выступали не наши спортсмены, а выступали спортсмены в Германии. Поэтому говорить о том, что у нас развивался при таком президенте конной федерации именно конный спорт, нельзя. То есть <clears throat> покупались этим человеком лучшие лошади здесь на Украине, продавались за большие деньги. Поэтому человек всегда пытался на этом заработать большие деньги. Что ж говорить касательно его э, всей деятельности, особенно, насколько я знаю, это было и подкуп избирателей по Кагарлыку. Э, смешно даже выглядит, э, выглядит то, что он привозил голливудскую звезду Ван Дамма в Кагарлык, в Киевскую область, ну это ж смешно. Э, опять же, тот же подкуп избирателей пайками в Кагарлыке. То есть сами, наверное, жители Кагарлыка, да, они действительно не видели Ван Дамма там. То есть для них это, ну, что-то такое новое. Такая знаменитость к ним при, приехала. Но, опять же, мы говорим о том человеке, которого нельзя пропускать в Верховную Раду, потому что мы прекрасно понимаем, на чем, на каких деньгах, ну, как, как он зарабатывал свои деньги, каким путем. То есть не просто так он идет в Верховную Раду, не просто так заработаны эти деньги. Это деньги, которые принадлежат нашей стране, нашему народу, и в очередной раз пропускать таких людей в Верховную Раду нельзя.
Дорогі друзі, я ще раз е, хочу зазначити, друзі, е, є дуже прості, дуже прості принципи е, очищення влади. Але, на жаль, ті люди, які відповідають за ці принципи, вони е, уперто не хочуть е, цього допускати. Я вважаю, що, звичайно, ви, ви зрозуміли, що е, коли людина, вона е, не залежить від олігархату, вона е, соціально свідома, Вона е, не була е, у е, чиновником, скажімо так далі, то, звичайно, ця людина може зовсім інші рішення приймати, ніж та людина, яка дергається за, за ниточки е, олігархатом. Тому е, я вже казав, е, дуже, дуже простий перший принцип. Це перший принцип люстрації, це якщо людина вже була депутатом, депутатом е, Верховної Ради України, навіть декілька місяців там такі депутати теж є, е, то вона просто не має права е, е, бути зареєстрована як кандидат у народні депутати України, і е, вона має зайнятися іншою е, діяльністю, якщо за неї не числиться злочинів проти народу. Це нормальна ідея. А друга ідея, я розумію, що сьогодні у нас е, трошки, е, скажімо, ну, от я просто вам в порядку загальної інформації дам. Е, є така дуже цікава е, теорія політична, вона називається респонсизм. Е, в перекладі responsible, response – це е, відповідно відповідальність, відповідальність, е, з латинської мови відповідальність, і це означає ось що, що о, для того, щоб суспільство не було залежно від е, барижних комерційних інтересів, е, суспільство поділяється на два класи. Е, перший клас – це вільні художники різні, це люди, які там, ну, скажімо, просто вони е, є підприємцями вільними, в тому числі вільні підприємці, в тому числі художники різні, композитори і так далі. Вони не служать в армії, вони не несуть ніяких соціальних е, навантажень, але вони не можуть голосувати і не можуть обратися. Тобто, якщо ти або ти комерсант, або ти депутат, розумієте, різні речі. А вони хочуть бути і комерсантами, ну, фактично, просто і комерсанти не проти, проходять олігарха, олігарх і депутат, ну, комерсант. І вони хочуть бути і комерсантами, і депутатами, і чиновники. Подивіться, що робиться в адміністрації президента, це вже такого не було навіть ще, ну, при Януковичі. Тобто був призначений на посаду е, глави, глави адміністрації президента України Борис Ложкін. Людина з статком більше, ніж п'ятсот мільйонів доларів США. От скажіть, у вас є вільних п'ятсот мільйонів доларів США? Отак просто. Ну так, щоб лежали у тумбочці. Немає. Немає. А знаєте, що я спитав? Якщо у нас отак людина є, займає легко посаду п'ятсот мільйонів доларів, так я думаю, що у нас так всі громадяни мають жити, так? Ну, якщо це країна рівних, звичайно, можливо. Значить, тобто все-таки я, бачите, помилився. Помилився я. Не знав, що у нас така ситуація. А чому помилився? Тому що, щоб скласти п'ятсот мільйонів доларів такий статок, то треба вкрасти всіх інших. Так? Тому, друзі, давайте ми все-таки, оскільки трошки, трошки стало зараз видніше, ми все-таки